В Дебрецені завершився чемпіонат світу з баскетболу три на три у віковій категорії Ю вісімнадцять. Чемпіонами світу і у хлопців, і у дівчат стали збірні США. При цьому чоловіча збірна втратила свого гравця Аміра Дженнікса-молодшого через травму ще в першій грі і змагалася лише з трьома гравцями, але це не завадило їм одержати сім перемог в семи іграх і виграти золото. В фінальному матчі США обіграли Іспанію двадцять один тринадцять, а чоловіча збірна України Ю вісімнадцять поступилася Франції з рахунком дванадцять двадцять один у матчі за третє місце чемпіонату світу три на три. Команди вже зустрічалися раніше, і це було на груповій стадії, і тоді українці вирвали перемогу двадцять один дванадцять, завдяки чому і вийшли в плей-офф. В тому матчі Франція втратила перевагу у сім очок. У бронзовому фіналі ситуація не повторилася, французи тримали під контролем всю гру і впевнено перемогли двадцять один дванадцять, взявши реванш за поразку на груповому етапі. Найрезультативнішим гравцем чоловічої команди став Єгор Сушкін, який записав до активу сорок п'ять очок. Сушкін реалізував тринадцять одноочкових кидків, чотири дальні, а також реалізував двадцять чотири штрафних. Таким чином, чоловіча збірна України Ю вісімнадцять під керівництвом Ярослава Ковальова завершила чемпіонат світу на четвертому місці. У дівчат у фінальному матчі США обіграла Японію двадцять один дев'ятнадцять, а бронзові нагороди завоювала збірна Китаю, яка обіграла Німеччину двадцять один сімнадцять. Найрезультативнішим у складі жіночої збірної України стали Аліна Синякова і Таїсія Виповська по двадцять шість очок. При цьому Виповська реалізувала дев'ятнадцять одноочкових і три дальніх кидка, а у Синякової двадцять п'ять очок з фарби. Жіноча збірна під керівництвом Ольги Алексейчук стала п'ятою, програвши в чвертьфіналі Китаю і ставши кращою за додатковими показниками серед збірних, що програли в чвертьфіналі. Це найкращий результат в історії українських збірних Ю вісімнадцять на чемпіонатах світу три на три. До цього кращим було шосте місце у дві тисячі тринадцятому році.